Ту Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові Божому, що нас своєю пресвятою кров'ю на хресті відкупив.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Духові Святому, що нас просвічує, святій Христовій вірі утверджує.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Розважмо славні таїнства Воскресіння Христове. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, що людському роду не дається іншого знаку, окрім знаку Йони. І Ти після триденного перебування у гробі воскресаєш, адже смерть не могла втримати начальника життя. Через заступництво Твоєї Пресвятої Матері даруй і нам ласку увійти в Твоє Воскресіння, почувши слова: «Гаразд, слуго добрий і вірний, увійди в радість Твого Пана. Амінь». А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, каже апостол Павло. Коли у великодній час вітаємося, Христос воскрес, воістину воскрес, ми свідчимо про перемогу Господа над смертю, свідчимо про надію, на якій будуємо наше життя. Христове Воскресіння – це надія на зустріч із нашими померлими, адже Христос тим, що в гробах, життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо.